А ви знали, хто такі скіфи? У скіфських племен спосіб життя кочовий. Скіфи витіснили кімерійців, утворивши два державних об'єднання – Велику та Малу Скіфію. Велика Скіфія досягла свого розвитку у IV столітті до нашої ери. Основою господарства було кочове конярство. Усередині своєї історії скіфи розділяються на чотири основні групи: скіфи-орачі, скіфи-землероби, скіфи-кочовики та царські скіфи. Про скіфів писали Геродот, Гіппократ, Пліній Старший. Скіфським суспільством управляв цар. Найвідоміший із них – цар Атей. За царя Атея скіфи навіть карбують власну монету. Після нього Скіфія починає поступово занепадати. Торгували скіфи з греками Причорномор'я та навіть замовляли у них предмети ювелірного мистецтва. Скіфи були професійними воїнами, які славилися непереможністю. Основою скіфського війська була кіннота. Озброєння – короткий меч акінак завдовжки 30 см, лук, стріли, списи, дротики. На мистецьких виробах скіфи зображали сцени життя та звіриний стиль. Скіфи ховали померлих у кургани. Найвідоміші з них – Чортомлик, Товста могила, Гайманова могила і Солоха. На вершині курганів скіфи встановлювали кам'яні стели. У III столітті до нашої ери під тиском сарматів скіфи покинули українські території.